Говорили про те, що одні особи подавали на членів ДВК від різних політичних партій. Ну, з цього списку, очевидно, випливає, що замовником технічних партій був УДАР. Кличка, ну, відповідно, мабуть, блок Петра Порошенка.
УДАр не є суб'єктом виборчого процесу, якщо ви не
Так, але дивіться, там по 156-му йде Народний фронт. На вашу думку, це також технічна партія?
Ну, я не робив оціночних висновків, я сказав, що ви оціночні висновки зможете зробити. Я говорю про факт. Хто вносив ці подання і які особи. Якщо до певної міри в першій частині можна простежити взаємозв'язок одного блоку політичних партій з іншими, так? От, але партія «Удар» вона має фракцію, але вона не є окремим суб'єктом виборчого процесу, ви знаєте про це. То досить цікавим було те, що є певний взаємозв'язок і те, що одна і та ж особа, скажімо так, ну, засвітилася в підтримку партій, які, по суті, ну, певною мірою є конкуруючими між собою і, ну, напевно, одним із найбільших гравців на сьогоднішній день на електоральному полі. Ну, але факт є факт.
Ну, от ви підозрюєте, що ці партії між собою пов'язані і грають як один гравець, можливо, можна так сказати, на виборах?
Я не хочу стверджувати в цій ситуації, тому що все-таки, якби були б інші передумови, інші обставини, інші, наприклад, можливо, особи, я міг би зробити такі припущення і висновки. В даній ситуації можна говорити тільки про те, що є певні взаємозв'язки між окремими політичними силами, але те сказати, наприклад, що одна із них працює в інтересах іншої, ну, очевидно, це було би некоректно і було би неправильно, тому що все-таки, ну, ці гравці є досить серйозними на сьогоднішній день, і конкуренція між ними також є досить значима. Ну, але тим не менше такий факт він є.
Дякую.